Відкласти свої бажання, щоб долучитися до перемоги. На Львівщині десятикласник виготовляє переносні зарядні станції для воїнів. Від приладу можна заряджати одночасно півтора десятка гаджетів. Це телефони, тепловізори, рації, навіть квадрокоптери. Перші дві зарядні станції винахідник змайстрував за свої кошти, які відкладав на велосипед та комп'ютер. Далі він планує збирати гроші через соцмережі. Із Захаром Щурком зі Львова познайомилась наша Марта Шикула.
Ось цю невелику мобільну зарядну станцію Захар власноруч змайстрував за тиждень. Нині складає ще одну. Робота кропітка, розповідає школяр. Щоб пристрій був багатофункціональним у польових умовах, потрібно об'єднати між собою безліч дрібних деталей.
Це є зарядна станція з виходами двісті двадцять вольт, дванадцять вольт звичайної автомобільної розеткою та чотири ю ес бі.
Зарядка одночасно може живити п'ятнадцять гаджетів, телефони, рації, тепловізори та навіть квадрокоптери.
При максимальному навантаженні її вистачає на дві з половиною години, це без підзарядки. Але максимальне навантаження – це, ну, досить складно дійти до цього максимального навантаження. Може заряджатися от від сонячної панелі, від прикурювача автомобіля та від звичайної розетки двісті двадцять вольт.
Зарядна станція невелика та легка, уміщується у невеликий пластиковий бокс. Змайстрував її десятикласник власноруч, без допомоги дорослих. Собівартість однієї – двадцять тисяч гривень. Це на кілька тисяч дешевше, аніж її аналог у магазині, каже Захар. На деталі витратив власні гроші.
Ну, ми з братом збирали на велосипед та на ноутбук. Ну, але вирішили, що ця станція, вона може більше допомогти, може навіть чиєсь життя врятувати. Спілкувався з військовими, і вони говорили, що це досить потрібна станція, оскільки вона працює тихо, на відміну від дизельного чи бензинового генератора.
Електронікою Захар захоплюється з дитинства, тож як зробити зарядний пристрій в домашніх умовах придумав сам.
З того віку, коли він вже міг повзати, його дуже тягнуло до всяких електричних приладів, до розеток, до всяких дротів. І він, ну, з того віку дуже щось з тим старався зробити. А коли почалася війна, то дуже хотів чимось допомогти. Дуже підтримую, дуже пишаюся своїм сином.
На фронті до дитячих подарунків ставляться із трепетом, кажуть воїни, чи то малюнки, чи речі, які допомагають воювати.
Приємно, коли ось така допомога є від наших найменших українців. Ми розуміємо, що у нас є майбутнє, що ми є єдиним народом, що нам є за кого воювати тут, на передку. Величезне дякую, величезна вдячність усім українцям, особливо найменшим нам, які ті, як можуть, так долучаються до нашої перемоги.
Захар планує змайструвати десять мобільних зарядних станцій. Він знає, поки що не може воювати, але зробити свій вклад у перемогу йому під силу. Марта Шикула, Євген Радіон, Львівська область, п'ятий канал.